Вітаю, коти, на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш. Для того, щоб не загубити мої відео, обов'язково натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал та полишайте який-небудь цікавий коментар для того, щоб просувати український контент, особливо вміняємий та історично-чаклунський. Я сподіваюся, що все-таки вам ця тема цікава. Прочитала коментар під одним із своїх відео, пов'язаний із тим, що про чаклунство не потрібно говорити, не потрібно розповідати людям про побутові можливості себе захистити або зробити елементарні якісь, да, там, магічні речі, якими дуже важко собі взагалі нашкодити. От, прочитала коментар, якраз, який каже про те, що ні, ні в якому разі, ви що, все бісовщина, ну то зрозуміло, до того ми вже звикли. Ну от, і не можна ні в якому випадку посвіщати людей у те, як відбувається навіть побутова магія, бо все капець, набокопорять усі підряд, обов'язково підуть, побіжуть викликати на перехрестя бісів, там, я не знаю, покійників та сатану особисто, от, і все, і накличуть на себе страшну халепу. Давайте ж трошечки поколупаємося у цій темі. Ну, по-перше, нагадую вам, що магія, в першу чергу, це волевиявлення. Це волевиявлення і вміння тим волевиявленням керувати. Тобто це вміння керувати енергією, вміння її концентрувати, вміння її направляти в потрібне русло. Для того, щоб натворити якихось справ, які можуть зашкодити вам або комусь із ваших близьких, ну, по-перше, потрібно вміти те робити. Тобто максимум, що з вами відбудеться від того, що ви начитали якийсь незрозумілий заговір, це те, що він у вас тупо не спрацює. І частіше за все воно якраз так і відбувається. Для того, щоб нашкодити собі, треба ще постаратися, треба ще знайти того всратого ритуалу в просторі інтернету і натворити якихось справ, де ми незрозуміло до кого зверталися, незрозуміло, що просили, і незрозуміло, яку жертву і на що несли. От тоді да, тоді ви можете дійсно щось натворити, але в контексті того, що ви звернулися вообще непонятно до кого і отримали непонятно що, тому що ваш запит був не окей. Але є певний нюанс. Для того, щоб когось викликати чи звернутися до когось не того, у нас також має бути волевиявлення та хоч якась маломальська сила всередині, да, хоч якесь уміння. Тобто для того, щоб напартачити, потрібно хоч щось уміти. Якщо ми з вами абсолютно нічого не вміємо, і взяли книжку світу магічної Дар'ї Донцової Степанової, да, якої-небудь, або заговорник Сибірської відьми, і начитали там який-небудь заговір, от він не обов'язково має спрацювати. Особливо, якщо воно просто виглядає як певний заговір, і ми та не дуже сильно з вами на ньому концентрувалися. Це не означає, що у чаклунство потрібно лізти всім підряд і бездумно робити абсолютно все, ні в якому разі. Я просто намагаюся тут розвінчати міф з приводу того, що якщо ви просто запалили свічку і звернулися до свого роду і попросили в них захисту, то обов'язково набіжать на вас страшні сутності, чорти, біси і сам диявол, і зжере вас, і обов'язково, не знаю, там щось з вами страшне станеться. І ще раз повторюсь, для того, щоб сильно напартачити, потрібно вміти хоч що-небудь, для того, щоб вообще воно для початку спрацювало. Побутові елементарні чаклунські, да, такі обрядові штуки, які були в історичні часи побутовими захисними віросповіданчими взагалі ритуалами побутового характеру, які робили від старого до малого, від баби до діда, від онуків до жінок, які народжували дівчат і вже похилих повитух бабць. Це нормальна історія для нашого з вами існування. Від того, що ви зробили собі захисний мішечок, або пройшли зі свічкою по своїй оселі, або зробили собі такого енергетичного, езотеричного скрабу, яким наскрабили своє тіло, щоб позбутися від якогось побутового негативу, ви на себе лихо явно ніяке не накликаєте. Для того, щоб заговорною книжкою наробити якогось лиха, там, я не знаю, там, ви читали який-небудь чи приворот, чи ще якусь подібну штуку незрозумілу, і от прямо начитали, і от прям Микола закохався і прийшов, і все, капець, ну воно так не працює. Якби воно так працювало, мої хороші, у нас би вже виздихало би пів України. І кожен, хто би начитував який-небудь заговірчики з книжки на свого сусіда, вже мав би, да, бачити наслідки того заговорчику. Тобто тут потрібно мати концентрацію, потрібно мати силу, потрібно вміти в ті слова вкладати потрібний сенс. І оця вся сама історія. В що ми з вами категорично не робимо? Якщо нас цікавить чаклунство, і що ми з вами категорично не робимо, це не читаємо призив або взивання до чорт зрозумій кого. Якщо у нас заговір, ми звертаємося до непонятно чого, де у нас починається заговір з незрозумілих звертань до якоїсь сили, імен якої ви не знаєте. Я не знаю, ви читали в інтернеті, да, звертання до когось там, до якихось там богів, до якихось сутностей, до якихось бісів, до якихось там мертвих. І оця вся історія, вам не зрозуміло, хто то, вам не зрозуміло, що то, вам не зрозуміло, в яких випадках звертаються до цих істот, не потрібно цього робити.
Наше з вами завдання не вляпатися в призив когось, <laughs> да, можна так сказати, і до взивання до якоїсь сили, про яку ми з вами зовсім ніфіга не знаємо. От там, от, да, там ми дійсно можемо просто набокопорити із-за того, що і напартачити із-за того, що ми звертаємося з вами до когось, функціонал якого ми з вами не розуміємо. Тому тут, да, в такі моменти лізти не бажано. <clears throat> От, до призиву, до хождіння на які-небудь там перехрестя, до хождіння на які-небудь кладовища, саме з ціллю призвати когось і до когось там незрозумілого для вас звернутися. Другий момент. Ми не читаємо якихось заговорів, шепотків, наговірів мовою, якою ми не розуміємо. Тобто, якщо ми не розуміємо слова, якщо ми не розуміємо, на якій мові воно написано, або не знаємо його переклад дослівний, ми того не читаємо. Ми таку штуку не задіюємо. Якщо, знову ж таки, нам не зрозуміло, на якій мові і до кого у нас написане те звертання, да, і за рахунок чого воно буде працювати. В такому випадку краще вже своїми словами щось попросити в роду, в землі, в навколишнього середовища, в природи, в сонечка, в місяця, у вітру, у кого завгодно, але тільки не з призивом, не на зрозумілій мові, незрозуміло кого. Це нам точно з вами не потрібно. От, це така друга історія з технікою безпеки. До кого ми завжди можемо з вами звернутися, так це до неньки землі, по якій ми з вами ходимо, на якій ми з вами живемо, да, в якій тліють і стали цією самою землею наші пращури, наші діди, наші могутні родичі, да, і наші могутні предки усілякі, які в цій землі є. От, і ми можемо звертатися до свого роду. Ми можемо звертатися до роду, просити в нього сили, просити в нього підтримку, бо в будь-якому випадку в нашому роду 100% є хоч хтось, хто зацікавлений в нас і хоче нам допомагати. Тобто, ну, дуже мало маю прикладів, коли в роду, ну, вообще повний якийсь треш і угар, от, і де неможливо звернутися там хоча б до прадіда, до бабці, до прабабці, до яких-небудь далеких покійних родичів, щоб вони нам помогли у якомусь там нашому життєвому питанні, дали нам якихось сил, чи дали нам якоїсь підсказки, чи дали нам якогось знаку, да? Тобто такого формату. От. Тому, повертаючись до початку, напартачити не вміючи дуже важко. Плюс ми з вами Не використовуємо ніколи сумнівні ритуали <clears throat> якогось руйнівного характеру. Або характеру, в якому характеру руйнівного по відношенню до іншої людини. Тобто не потрібно нам намагатися зробити проворот або відвадити суперницю по заговірам та оговірам з інтернету чи книжки. Знову ж таки, частіше за все, там написана якась дуже цікава дикість, де у нас з вами <clears throat> 5 сторінок якогось такого, знаєте, трешакового, матьорого, дебелого прокльону і в кінці амінь. Оце от прям вообще абсолютний топчик. От, враховуючи те, що церква як таку магію в будь-якому її вигляді, окрім молитов, забороняє. Оці всі заговори, в яких в кінці амінь, або раба Божя, викликає в мене мільйон питань, тому що сама релігійна, да, релігійна, якби, гілка взагалі у нас там християнська, вона забороняє будь-яке чаклунство. Якщо це не молитва, то ви робите гріх. А якщо ви віруючий, то дуже дивно, що ви читаєте якийсь незрозумілий заговір, тішучи себе і заспокоюючи себе, що там же ж в кінці стоїть амінь, а на початку стоїть ім'я раба Божого. От так воно не працює. Якщо ви вже вдаєтеся до магії, до такої, а є глибоко віруючий, то ви порушуєте свої ж да, закони, які є у вашому <laughs> віросповіданні. Тоді ваше завдання обійтися молитвами, тому що іншого вибору у вас немає, бо заговір не ваш профіль. От. <clears throat> Амінь у заговорах чи якась таку історію краще банально замінити на «нехай буде так» або «волею моєю». Да, там щось наговорили і сказали «нехай буде так». Або я от там заклинаю це волею моєю та силою моєю. В такому випадку воно буде більш коректніше працювати. Як і, в принципі, не потрібно використовувати раба Божя. Якщо ви вже вирішили начитати який-небудь оговір, ну, цього робити також не потрібно, бо там <clears throat> не про рабів Божих і не про Бога йдеться взагалі у таких заговірах. Дуже популярна кінцівка <clears throat> усіляких замовлянь, особливо в інтернет, якихось там ресурсах, да, де є оговіри, шепотки і оця вся історія, це ключ, замок, язик. І дуже мало хто знає, звідки іде така тенденція на фінал, на закриття замовляння ключ, замок, язик. Це частіше за все чернокнижна або веретнича традиція. От, в них прийнято фіналізувати таким чином замовляння, яке вони начитують. Я його також не вважаю коректним для більшості, да, не для чаклунів, можна так сказати.
Які-небудь невеличкі шопітки, які-небудь невеличкі очисні заговори, в яких ми просто прив'язуємося до природи. Да? Я вже приводила мільйони прикладів, приведу мільйон перший. Якщо дуже хочеться зробити якогось заговіру, то прив'язуйтесь у тому заговіру до природного циклу. Так ви точно нікому не нашкодите. Тобто, умовно, я вже казала, повторюся ще раз, там, я не знаю, там, як птичка гніздо буде вити, так Миколка мене буде любити. Да? Тобто птичка реально ж гніздо в'є. Ну от якби Миколка нас кохає. Там, я не знаю, як сонечко сходить, так ворога мого по кущам води. Ну, от такого формату. Тобто ми прив'язуємося до встаканених, всталених якихось природних циклів, які у нас з вами можуть бути, да? І там наговорюємо той результат, який би нам хотілося би. Чим чіткіше, чим зрозуміліше, що ми взагалі хочемо, якого результату ми хочемо добитися з вами від того заговіру чи шопітка, тим краще він буде працювати. Я ж кажу, повертаючись до попередньо мною сказаного, ми не читаємо чогось, сенсу чого ми не розуміємо з вами. Чи потрібно абсолютно всім влізти в магію? Не обов'язково. Але якщо ця тема цікавить, то як мінімум потрібно робити це більш-менш коректно. Але і не лякатися, не шугатися навіть примітивних побутових ритуалів, які робили століттями, віками. А я ж кажу, жінки та чоловіки, не маючи ніяких там особливих магічних здібностей або особливого хисту до магії. І, в принципі, магію того часу вони це не вважали. Це була побутово-обрядова історія. І от такі побутово-обрядові ритуали, вони не шкодять. Їм нашкодити майже неможливо. Це я не знаю, що треба витворити, щоб нашкодити. Це така сама історія, як і з кладовищем. Ну, потрібно боятися живих, а не мертвих. Ну, це для початку. А по-друге, половина забобонів, які є про кладовище, вони більше стосуються магічних робіт і практик, а не звичайних людей, які прийшли провідати своїх покійних родичів. І цю тему про кладовище, про забобони я піднімала тут на каналі, можете подивитися нижче. Там де ці відео є, ця тема розкрита про те, що не потрібно шугатися кладовища. Так само не потрібно шугатися нам з вами моменту використання побутово-обрядових якихось нюансів, захисних побутових механізмів, очисних, да, якихось таких дрібних штук, які дозволяють нам От, краще і спокійніше себе як мінімум почувати і почувати себе енергетично, да, ціліснішими, очищеними та захищеними. От, тому, якщо ви не лізете з першого дня в серйозні якісь ритуали, в яких ви не тямите, нашкодити собі побутовою магією дуже і дуже важко. Тож, рада, що ви полишаєтеся і зі мною, дивитеся мій контент, залишайте свої запитання внизу, буду на них відповідати.